Всім привіт, друзі, з вами я, Lesha Play. Сьогодні я продовжую грати ігру. Ну, як давно? Давненько нас не було. Null's Brawl, да. Коли остання серія вийшла десь е, у вересні, ну, десь такого, десь там. Коли я, я неудачно бо, або і зараз вертаюся. Коротше, зараз в мене челендж. Всіх попідряд бойців апнути на тридцять п'ятий ранг. Ну, як ми знаємо, вже тридцять п'ятих рангів вже повністю забрали тридцять п'ятих рангів, то, <clears throat> то ну, типа, моя задача тепер їх просто качнути на тисячу кубків. Вон, бачите, максимально кубків, ну, максимальний ранг. От, наприклад, на Містер Пі. Бачите, от макс ранг, максимальний ранг, тисячу кубків. І так, коротше, до кожного бравлера, і от до самого легендарного, і, коротше, такого челендж. Зараз дивіться, я вже я багато кого вже апнув на тисячу, на тридцять п'ятий ранг. Ну, для, я буду вважати, що це для мене тридцять п'ятий ранг. Я зараз зупинився на Спрауті. І я не можу його апнути, я не можу. Я вам зараз покажу бої. Я програю. Я вже не знаю, я зараз. Так от, давайте з самого начала, вообще, з самого останнього бою. От коли я останній раз грав, зараз скажу. Вот, тринадцять днів назад я грав. Ні, ще я за Містер Пі грав. тринадцять днів назад, одинадцять днів назад. Е, ні, ні, ще Містер Пі. Ще тут теж Містер Пі. Вот, тут я за Спраута. Де, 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 де. Вот, за Спраута. Тут мені топ один, топ два. Ну, бачите, і все, двадцять п'ять, і все, і понеслась. Ні, ні, ще не понеслась. Мінус сорок, во, мінус двадцять, плюс тридцять, мінус сто тридцять, плюс тридцять, плюс тридцять п'ять, плюс сорок, плюс тридцять, мінус п'ять, плюс п'ятнадцять, мінус сто тридцять, плюс п'ятнадцять, плюс п'ять. І, коротше, от ви бачите, мінус двадцять. Я вже потім, я бісився, я вже і в волейбол грав. Нічия. Плюс п'ять, плюс сімдесят п'ять, плюс двадцять, мінус вісімдесят п'ять, мінус вісімдесят п'ять. О, це вже якраз от тридцять минут назад грав. Да, я, я, я ще грав і вирішив засняти. Вот, я даже грав баскетбол два на два. Тут Кольт стоїв А Ф К. Оця обізяна нічого, нічого не робила. Стояла, я один грав проти Мортіса і проти Макс. Що я міг зробити? Я метатель. Я ще й за, за Спраута грати не вмію. А воно, тварь, стояло і нічого не робило. Тут Мортіс робив щось. Ну він дуже тупо грав. Він, не знаю, його була задача не забити е, м'яч в кільце, а вбивати врагів. Тоже інвалід. Потім пішов я в одиночне столкновение, плюс п'ятнадцять, мінус сто п'ятнадцять. Поражение.
Плюс сто двадцять п'ять. Тут чуть повезло, бачите, два рази по, по підряд топ один. Мінус дев'яносто. Плюс сімдесят, плюс двадцять, плюс сто тридцять, плюс сімдесят, мінус дев'яносто, мінус тридцять. Мінус тридцять. Все, не- мене бомбить. Я. Я просто. Понімаєте, що дуже злить мене, дуже злить, тому що я не, не вмію з нього грати, а, я, а це тільки даже ще половина його не пройдена. І ще й карта інвалідська. Я зараз граю парне столкновення, тому що один, одиночне я точно не осилю. За Спраута я одиночне точно не осилю. То давайте. Погнали. Цього вже. Хто зі мною? Мейсі? Хорошо. Ну бачите, именно коли я, блін, візь, е, візьму-ка е, Спраута, то зі, в мен- мені попадаються або Едгари, коти, е, Вольт, там що, хто там ще, Сту всякі, отакі от попадаються. О, дивно, вбила. Молодець. Давай-ка цього чорта. Давай. Есть, молодець. Ну, в принципі, я коли грав е, парною, то в принципі, більш-менш я вже хоч, ну, почастіше став вигравати. То буду я вже парною. За Спраута я буду парною грати. Так, оцього от надо. Я ж кажу, я зразу, зразу кажу, також, щоб ви не казали, що я лох, хоча є лох повний, я не вмію за Спраута грати. Ну, типа, просто я кажу, що, ну, типа, вам об'ясняю, що, що я не вмію грати за Спраута, то не судіть строго. Я за нього косий. Давай, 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 давай. Будь ласочка. Ну, давай, давай, долетить. Есть. Хорошо, минус кома. Во, топ-два, хорошо. Так, вот туда вот. Зараз, зараз все буде. Ну, блін. Хто там? Кензі. Все, есть, хорошо. Топ один, нормально. Так, який у мене зараз двадцять дев'ятий. Во, от зараз я вже половину пройшов. Блін, воно так класно грало, але відмовилась грати. Оце зараз це, от зараз мені попадеться. Мені тік, от мені зараз, я ж кажу, мені попадеться якийсь лошара. І зараз ми двоє будемо метателі, які двоє не вміємо грати за, за цих бойцях. Зараз просто будемо бігати. От, от що цей краб зробить? Що цей краб зробить? Ну його вже прибили, його прибили вже ж. І мене зараз приб'ють. Чудово. Ну хоча ні, м- Кіт! Кот пішов. Дивіться, кіт, ну що це таке? Ну чого я. М, А що я можу зробити?
Я Леона даже не зміг убити. Хм, прикольно. Ладно, ну поки що не бомби. Це просто я, я, я так возмущаюся, типу, що я н- що мені ще дуже довго грати за цього Тіка, якщо так продовжиться. М. Леон ще, може той. А, тут теж. Я спас тебе. Ну ні, ну кіт, кіт, друзі, кіт. Мінус дев'яносто. Він предлагає мені ще раз грати. Ні, мені треба якийсь нормальніший. Ну це поліпше, ніж Тік. Це от, от саме головне, щоб ко- котів не було. Котів, Едгарів. Ну, типа, все. А так то нормально. Опа, я майже вбив його. Так, тут перевіряємо кустики, чи є хтось. Так, я змі... О, да, є вроді хтось. А, показало? В смысле, мені показало, що там є хтось? Як так? Я ж вроді бачу там якийсь силует. Ладно. Отакого зроблю, щоб ти не стріляв туди, куди не треба. У мене все одно гаджет є, який вертає мені ульту. А, прикольно, ще окружають. О, давай, давай, зараз ми його приб'ємо. Есть мінус. М. Блін, ну що ж таке, у мене ж мало жизни. В принципі, а, три тики я зможу вбити і цього. Тільки от. О, давай, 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 давай. Ну. Блін. Та що ж так лох? Ладно, по крайней мере, вони. А, блін, не получилось. Я хотів його. Ну ви поняли, типу, за- заскамити, но. Не получилось. Ладно, мені, зна... мені цього. Цей гаджет не потрібен, так що я заберу ульту до себе. Пускай вона буде в мене. Є мінус.
Ну я не знаю, ну я бачите, я прикриваю, я намагаюсь спасти ситуацію. Ну, бачите, ні, ну, ну тут ситуація не дозволить цього зробити. Ну, типа, плюс двадцять, ладно, хорошо. Есть, хорошо, що цей вийшов. В принципі, він погано грав. Маленький перекус зроблю і погнало грати. Хто там? А, боже. Блін, ну тільки не вона. Що, мавпа? Ну це, ну це боже, ну це, ну це, униз- ну це просто унизительно. Мінус тридцять. Ну, слава Богу, хоч, хоч якась команда. Що? Да ні, я з тобою не буду грати. Я за Спраута граю. О, о, зі мною кіт. Ладно, хорошо. Кіт це нормально. Хіба що якщо кіт буде в моїй команді, тоді добре, нормально. Інтернет лагає. Хіба що кажу, якщо кіт буде в моїй команді, добре, тоді нормально. А такого, щоб желательно без котиків. І без обізян. Все. Обізяни, Едгари і коти. Хоч би їх не було. А на що він гаджет потратив? Опа. Єсть, я, я обізяну вбив. Залишилось ту вбити. Ну чого ж ви не вбиваєте її? Ну давайте вам мішати не буду, йдіть її зажміть, вбийте, я не знаю. Ні, дивіться, воно йде до мене. В мене Brawl Stars лагає. А що ж таке? Я за Спраута граю і зразу в мене що то пішло таке дурне. Бачите оцього, о- оцього ігрока? Він входить е, в топ самих ракових ігроків. Цю потвору знайшли на болоті разом зі своєю сім'єю. Він ж тільки що міг пригнути. Що? Боже, що це за момент був? Котик? Ну ладно, давай попробуємо. Дамо йому шанс. Він, типа, міг там на сту пригнути, ми могли сту вбити. Ми могли сту вбити. Тому що, типа, він би пригнув, сту не рухався, я б добивав би його. Ну, типа, зніс, зніс би урон і потім, і потім би добив би його кіт. Ну ні, він, він A F K стояв.
М, Ладно. Що я вже буду казати? Опа! Чиназис. Давай, есть, все, вбив того інваліда. Що це? А, ну це Едгар. Опа, хто у нас там? Є, во, бачите? <clears throat> Якби не я, даже, можливо, би кота би мого вбили. А так, бачите, я поміг. Вона йде до нас. Кіт, ну тільки сам не нападай, тому що все-таки вже небезпечно. Я ж надіюсь, то. А, це три команди залишилось, це всі команди. Ох, як хорошо. Ну що, дружочок. Є, все, топ, топ-два. Це, це хорошо. Во, оце класно. Нормально. О, тридцятий ра- Він вийшов, блін. Ми так хорошо грали. Так. Ну, ще, в принципі, вже приближаємося потихоньку до хороших новостей. Хто зі мною? Зі мною Лілі. Ну, в принципі, неплохо, я думаю, да? Але це карта для дальників. М, Говорить людина, яка, яка взяла Спраута. О, я встигну забрати ці дві баночки. Є, хорошо. А цю третю я зможу взяти? Я то зможу. Но я під загрозою. Так, блін, його вбили. Є. Так, чекай, тут є хтось. Ну да, Шелі. Ні, не так. Отак. О. Хорошо. А де моя ульта? Куди вона поділась? Її що, зламали? Блін, ну він просто тратить гаджети в нікуди. Просто. А, вони там. Ну. Що до нас, да? Ну, якщо що, я думаю, в телепорт надо піти. Есть. Давай. Добити би її. Ой-ой-ой, я тако лучше за стінку сховаюсь. У тебе гаджети були, ну чого він їх не активірував? У нього гаджет ж є ж, я ж бачив.
Мінус. Я вже чуть, бачите, вмію грати вроді би за нього. Так, тепер так от. Ну, в принципі, в мене є ще. О! Вау, вау, вау! Вау! Оце мені понравилось. Оце, о, оце тема. Оце тема. Блін, я не хотів з ним грати, я хотів вийти. Я... Ладно, сімсот, зараз у мене сімсот кубків. О, то в принципі нормально. Зі мною стул. А, ні, ні, я забув, що я знаю. Ну, в принципі, непогано. Я- Якщо так в такому ще далі піде, в такому о, ділі, то до мене чекають добрі новини. О, ну я не можу дозволити. Ота, отакий кайф. А, там Мортіс. Мортіс, давай поділимось. О, він відступив. Я би не відступав би, я би забрав би цю банку. Бо- Та я б навіть, напевно, і за Спраутом погнався би. Так. Ладно, піду лучше до неї. Нам розділятися не треба. Так, до нас іде. Єсть. <laughs> Але, звісно, думав, що зараз Шелі і приб'є його. Ну ні. Котик, давай-ка. Ну наш ти ульту потратив? Ну блін. Можна було без ульти його добити. Чотири команди ще. Це погано. Это плохо. Это плохо. Та ж, та що ж ти так быстро? У мене є гіперзаряд. Як мені його би нормально. О! Єсть, мінус ворон. В принципі, її можна прибити. Єсть. Все, це вже топ-два, хоч плюс кубки получили, отлично. Топ-один, боже, це просто це, це шедевр. Так, Лілі, ти ще згодна зі мною ще раз пограти? У-у-у. Все, це останній раз виграти, получається топ-один. Лілі відказалася. І хто зі мною?
Едгар, хорошо. Едгар, думаю, ну смотря як він грає. Якщо він рак, это очень плохо. Это очень-очень плохо. Да. Що? Капець він лох. Ви ж бачили, оце, оце дуже попущено для кота. Боже, ну як же таким бути лохом? Ні! Я, я зможу забрати? А, ну все понятно. Да. Ладно, мінус дев'яносто. Зразу виходжу з цього інваліда. Продовжуємо далі грати. Кольт, давай, порішаємо. Давай, воно там теж кольт. А якого ти гаджета береш? Ну все понятно, ви подивіться, хто зі мною грає. О, це класно зіграв. Блін, ну тільки я що так замовчав і тупанув. Там, там є хтось, я знаю. Чую. Ну тепер є хтось, да. Ммм, блін, жорсткий бой. Жорстко, жорстко, жорстко. Ну не так. Ну блін, ну я хотів закрити типа себе. Ну ладно. Саме головне, я живий. Я вижив, я сохранив, я сохранив свої п'ять банок. Кольт теж живий. Добре. О, давай, давай. Зараз ми його зб'ємо. десять банок. Єсть. Все, сам, саме сильне ми знищили, добре. А. Пішов. Давай. Є, все. Зараз я би виграв, но не виграв. Ну що ж, останній раз виграти. Топ один. Да, да, це, це треба рівно топ один. Не топ два, там, не, не щось друге. топ один.
Один, це топ-один, а якщо два рази, це треба топ-два і потім ще раз топ-два. Або наоборот топ-два, а потім топ-три. Все, це отак. Ну що? Ну мені ще все ну, ні, ну ні, нормально, мені ще все одно е, треба топ-один. Якраз сто двадцять, то сто і ще плюс двадцять, ріда, ти, та, все, мені ще, мені ще таки ще залишається топ-один. Так що не вішаємо нос. Зараз виграємо. Боже, ну лиш би топ-один, ну хватить мене мучити, чого ви мене тримаєте на цьому спрауті, вже достали. От тринадцять днів, дві неділі я вже за, за нього граю. А ні, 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 це ще за містер Пі. Ну, коротше, десь вже майже дві неділі, десь такого от, за, за, нього, за нього граю. І все ніяк. І тільки аж зараз як. Три банки. Через те, що я заграю за Спраута, то це, то це плохо, що у нас так мало. О, зможеш? Він- Ой, щоб мені ще не здох. А я забираю банки, він хіба за- заслужив. Забираємо ульту. Відстань від мене. Достала вже теж. Швабра тупа. Ой-ой-ой. Так. Єсть, <laughs> вбив його. О, ну! Блін, а це треба топ- топ-один рівно. Кіт. Єсть. Забираю. Це все діло. Понятно.
Ну ні-ні-ні. Я не хочу з тобою грати, якось. Боже. Причадіне якесь дурне. Так. Хто зі мною? Деріл. Зі мною Деріл. Деріл, будь ласка, будь добрим. Я тебе так люблю. Давай-ка займем топ два. Ще раз топ два. Цю банку ніхто не забирає, я заберу. О, тут дві банки. А що до нас всі? А, це, це та сама команда. Ну тікай, Деріл, ну що ти стоїш, дивишся? Відстрелюйся, ти ж стріляти можеш. Ну тікай, ну чо ти до них ідеш? Чо ти до них йдеш? Ну. Блін. Вона ж тебе зараз вб'є, вона ж тут буде все рівно. У мене інтернет залагав ще й. Тікаємо звідси. Ну не лагай, ну людина, боже. Лох. Так, зараз. Все буде. Якщо вони, за- якщо вони сюди підуть. <laughs> Блін. Молодець, хорош. Давай, добивай його. Чотири. Чотири команди. Це хоч вже невеликий мінус. Єсть. Я вбив ту. Ну давай, ну давай, топ топ два, ну. Ні, ні, це, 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 це топ два, я чую. Я чувствую. Есть, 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 есть. Топ два, даже, даже топ один. Все, есть. Молодец. Обожаю тебе, Дэрил. Обожаю. Дизлайк тоже пускай буде.
Наконец-то. Нарешті. Нарешті, боже, скільки усилий я втратив. Давайте порахуємо, скільки в мене було попыток, скільки я каток зіграв за Спраута, скільки я мучився. Так, де, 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 де? Це ще не то, тут. Ні, ні, не тут. Ось тут. Ні, вже, вже не тут точно. Не тут, не тут, не тут. Льоша Бульдог, Льоша Бульдог. Так, давайте. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять, тридцять один, тридцять два, тридцять три, тридцять чотири, тридцять п'ять, тридцять шість, тридцять сім, тридцять вісім, тридцять дев'ять, сорок, сорок один, сорок два, сорок три, сорок чотири, сорок п'ять, сорок шість, сорок сім, сорок вісім, сорок дев'ять, п'ятдесят, п'ятдесят один, п'ятдесят два, п'ятдесят три. п'ятдесят три катки я, за- я за цього інваліда грав. Щоб ви знали. За Едгара. За. Де, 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 де. Ну, типа за Едгара, за Гейла. За. За Барлі, за Тіка. Я десь максимум, ну, п'ятнадцять-двадцять грав. Ну, за цю сволоту я грав за, за то п'ятдесят три. Прикольно. Коротше, все, є, нарешті, сам, все, саме тяжке я пройшов. Дальше більш-менш вже легкі бойці і нормально буду грати. Все, слава Богу. Ну все, таке відео вийшло, на цьому буду закінчувати. В принципі, в цьому відео я, ну, практично даже не бісився. Та ні, я, я взагалі даже не бісився. Ну, щось там десь два рази крикнув, ну, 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 це, ну, це не вважається. Ну, коротше, бачите, я вже вмію себе тримати в руках. Угу. Я, я, вчу, я вчуся себе тримати в руках. Так, ладно, на цьому я буду закінчити. Якщо вам понравилося відео, то ставте лайки. Ну а з вами був я, Lesha Play. Всім пока.